Привіт всім! Вітаємо вас на каналі Зроби сам. Сьогодні я хочу показати вам, як сплести бавовняний браслетик для друга. Нам знадобляться нитки в трьох різних кольорах. У мене їх довжина сто тридцять сантиметрів. Також нам потрібна клейка лента і ножниці. Для початку складаємо всі три нитки разом і складаємо вдвоє. Робимо вузлик, ось таку петлю, приклеюємо її клейкою лентою до столу, розрівнюємо наші ниточки в такому порядку. Блакитна, фіолетова, зелена, блакитна, фіолетова, зелена. Починаю з першої нитки. Зв'язую блакитну нитку, блакитну нитку з фіолетовою і роблю ще один вузол. Так само робимо з наступною ниткою. Беремо блакитну нитку і знову зв'язуємо з зеленою. І таким чином рухаємось далі. Коли ми дісталися кінця і зробили два вузлика з останньою ниткою, коли в нас з блакитною ниткою сплелися всі, беремо наступну фіолетову нитку і зв'язуємо її з всіма. Отже, це був останній вузлик, і ми продовжуємо. З кожною останньою ниткою необхідно робити два вузлики.
Отже, зараз я плету останній ряд. Можливо, мій браслет ще короткуватий, але я хочу показати вам, як його закріпити. Бачите, я роблю два останні вузли. І бачимо три різні нитки тут і три різні тут. Сплітаємо дві косички, робимо вузлики на кінцях, щоб не розпустилися. І підрізаємо ножницями зайві нитки. Знімаємо браслет з клейкої ленти, вона нам вже не потрібна. Бачите, ось так виглядає таке плетіння. І на кінці дві маленькі косички. Ось тут можна протягнути в цю петлю і зв'язати. Таким чином можна варіювати з довжиною браслета. Тож, мій дружній браслет готовий. Ваші друзі, звичайно ж, зраділи б такому подарунку. Я надію, що ви отримали задоволення, дивлячись наше відео. Підписуйтесь на наш канал безкоштовно. Побачимось наступного разу і до зустрічі!